сімсот дев'яностий день в Канаді, тринадцяте нуль восьме двадцять п'яте. І вже одинадцята доходить. По-моєму, вже десь, вже близько. Бо годинники поставив на зарядку, дивились кіно. Що сьогодні? Сьогодні насичений день. Багато роботи. Якось, якось вже третій день. Роботки сипить на вечір. В понеділок таке саме було, закінчив по п'ятій вчора, пів шоста, сьогодні по п'ятій, капець. І то два мейлбокса я не встиг зробити. Ну, це не терміново і думаю, ні, перенесу. Стандартний ранок, технічні приміщення, все, все нормально. В бойлерах тиск чуть-чуть впав, опустився, бо це іменно та кришка, яку ми перенесли з кондиціонера, там інше, інший тиск має бути в системі, чуть вищий. І він почав підкачувати рідину в бойлери за високу, і оце все була проблема. Кондиціонер працює, все працює, так що все спокійно. Охорона знайшла, хтось сканер притиснув, там таке скельце пластикове, його сильно хтось притиснув, і воно чуть провалилось всередину. Ну, я не встиг пофіксити сьогодні. Охорона мені вже пише, кажу, то не встиг, не було часу. До обіда, до обіду, цей, забався штучкою. До обіду заявочки простенькі. Одна була, я думав, що простенька. Термостат не працює. Думаю, прийду, термостат не працює. Взяв термостат з іншої квартири, поставив, не працює. Опа! І вже почав копати. Почав копати, розібрав furnace, це система фільтрації, кондиціонування, там є і плати, і всякі релешки, термостати. І не світиться діоди, нічого не, не працює. Нема е, напруги на вентилі, який перекриває гарячу воду. Якщо нема напруги, то він відкривається автоматично, ну, в разі якоїсь там неполадки. Опалення має бути, щоб десь часом зимою, зими не було, це такий механізм збереження. І в хаті опалення. Шеф приїхав, привіз трансформатор, бо часто вони горять. Але ми перевірили старий, він працює. Поставили про всяк випадок новий, він працює. Ну, нема часу шукати, і що там шукати, якщо не знаєш де. Коротше, подзвонили ми майстрам, які це встановлювали, прийшли, і вони знайшли. Там в самому низу є такий флепер. Коли вода піднімається, конденсат скапає в цей піддон, і забагато він вибиває. Але він би мав спрацювати потім назад. Е, ну, воно вибиває, щоб вода не капала, не перетікала, так як в мене в квартирі. В мене не вибиває. І нема проблем. Потоп, все, викачали, прочистили, все як має бути. А там вибило, і вони взяли з іншої квартири і ви, ви, вирішили цей датчик поміняти, бо він все ж таки так не має робити. Замовили. Отаке от.
Шафу повішав, і то жінка спішила, просила скорше. Коротше, я зашліфував. Нормально, воно вже гладенько, так більш-менш. Краще би було зробити краще, вишліфувати на чисто, зафарбувати, щоб не було видно. Але ні, вона спішила, я все причепив, зразу пофарбував. Перше, пофар... перше просверлив дірки. Поставив планку, яка тримає тумбочку, просверлив дірки, зняв її, пофарбував, зразу на фарбу приклеїв, закрутив шурупи, повішав на свіже. Не було часу. Бо потім ще кудись полетів, а попросив Алі там одному мешканцю допомогти з меблями. Поміг з меблями. Ох. Пішов, ще в ту квартиру відкрив воду. Забавився, десь по п'ятій вже додому прийшов, десь по шоста. Е, що ми сьогодні? І вечором ми вирішили подивитися кіно. Я заліз в комп'ютер, посидів. І подивились ми кіно Джон Картер класно на проекторі, розслабились, купили фісташок, я насипав чіпсів, випив два пива. Друге не допив, що трошечки є. Е, кінотеатр. Пригадався кінотеатр е, і все. А, після роботи я ще в душ пішов, бо реально замахався, пропотів, тож прийняв душик. Отаке от. Все, біжу я. Буду бігти. Па-па.